Ми чуємо, що там групу знешкодили, там групу знешкодили. Тобто тут,
Слухайте, а чому нам їх не показують? От мені б хотілося, я читаю, мені, мені якби гарно, гарно працюють. Може б показали їх по
ну, можливо, можливо, це було б доцільно, так, для, для інформаційної підтримки, для розвитку морально-бойового духу і всього населення, бо зараз ми всі у стані війни зараз.
доцільно, да?
Тому для, для, для цього, так, дійсно, я погоджуюсь.
Ну, я не знаю, якщо нас Ес Бе У почує, там, може, не Наливайченка, але ті, хто моніторить ефір, що було б добре показати когось, хто, хто затриманий, щоб ми дійсно показали. Нам раз...
І хто, хто вже зізнався, хай вони розкажуть всьому українському суспільству, які вони мали тут таємні завдання, і що вони...
А якщо вони не зізналися, ми ж не застосовуємо тортури, да, на відміну від ен ка ве де.
<laughs> Ну, є, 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 є факти. Ну, я думаю, Ес Бе У може надати ці факти, є записи якісь телефонних розмов, інші речі.
Да. Угу.
Тобто це дуже важливо показати цю протидію, тому що інакше ми виглядаємо взагалі якимись безпорадними, а це насправді не так. Суспільство в нас толерантне і цим користуються наші вороги, вони, засилаючи якусь невелику групу, там десять-п'ятнадцять чоловік, вони, звичайно, з пачками грошей там організовують якесь ближнє коло, дальнє коло, і потім роблять масовку якусь, показують, що протестні акції. Хоча насправді цього в людей, як таких, на півдні, в тому ж Миколаєві, Херсоні та й в Одесі немає.
А давайте ми на ситуацію взагалі з іншого боку подивимося. От ви сказали про, чи може Путін робити оці операції, продовжувати, щоб дестабілізувати обстановку. Давайте ми взагалі подивимося на те, що Путіна вимушує коливатися, що Путіна вимушує стримуватися. Фактично три фактори. Як з самого початку, так і сьогодні. Перший фактор – це мужність і стійкість українців і готовність до війни, бо він, він боїться війни реально. Бо якщо буде війна, він себе не проголосить героєм. Він прийде як кривавий Путін, і йому потрібно населення, як кримське населення, яке підтримає.
Угу.
Тому йому війна в чистому вигляді, він не зацікавлений. І чому я кажу, що ми потрібні довести, що ми готові до реальної війни. Оце перший фактор.
А як це довести?
Як це довести? Для мене, для мене була е, найбільш проблематична от за весь цей період е, епізод, коли на Арбатській стрільці з'явилися гелікоптери і люди.
Пальнуть десь? Угу.
Я кажу чесно, що якщо б я був на місці людини, яка керувала в цей момент, я б віддав би наказ терміново знищити гелікоптери і терміново, і, і терміново, так, і терміново знищувати людей.
Командира роти, да, цієї, чи цього? Не чекаючи вказівки.
Не чекаючи, тому що люди перетнули кордон. Все. Ось це вже. І, і це для Путіна була така, знаєте, ага, так може позондувати тут, а може давайте тут, а може з Придністров'я позондуємо. Тобто не можна давати можливість зондувати. А потім сказати, це провокація була. Провокація, яку випадково, як пам'ятаєте, в дві тисячі шостому році морська піхота зондувала ситуацію.
Угу.
Тоді ж також висадилися в Феодосії.
На, на курортну зону висадилися. А потім сказали, а потім сказали, вибачте, це командир, ми його накажемо, там, це він винен і так далі.
Сказали помилка. Угу.
Тому от треба було так діяти. Тобто мужність і стійкість українців,
Але там, здається, коли вони висадилися на цій стрілці, то все-таки їх витіснили звідти.
вони одразу сказали, що ми там помилково переплутали щось там, це... Е, вони військовою мовою вибачилися, да?
Ясно.
А, але це вже було потім. Вон, всі побачили, що кордон було, кордон перетнули, і постріла не було. Гелікоптер ніхто не збив. Ось, ось в чому. Так, могла початися війна.
Тобто ваша, тобто ваша рекомендація, якщо аналогічно відбудеться надалі, то стріляти.
Моя рекомендація, щоб це приймав рішення не командир там на місці, а щоб це рішення було доведено зверху. Верховний головнокомандувач, щоб
Ну, воно має бути заздалегідь, да?
Наперед.
Верховний, щоб наперед заздалегідь, щоб всі знали, що якщо перетинається кордон якимось об'єктом, його треба знищувати.
Наперед.
І Путін це має знати.